Зараз я покажу, як налаштувати роутер LINKSYS. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Далі увімкніть живлення, натиснувши кнопку. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом десяти секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet-порт, а інший у Ethernet-порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його.
Зараз я покажу, як налаштувати роутер LINKSYS. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Далі увімкніть живлення, натиснувши кнопку. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом десяти секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт, а інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його.
Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. На першій сторінці натисніть «Тут». Далі поставте галочку «Тут» і натисніть кнопку Continue і натисніть ОК. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.